Добрий день, добрий, добрий, добрий день, добрий, добрий день, добрий день. З Новим роком. Це відео буде про мої бажання, мої думки, що я хочу від 2025 року. 2025, що я хочу від цього року. І я почну цю розмову, цю балаканину з кар'єри, з сторони кар'єри, з роботи, що я роблю, як я заробляю гроші і так далі. І я працюю, якщо ви не знаєте, на компанії, яка виробляє програмне забезпечення для логістики. Логістики, логістики. Сам я нічого не виробляю, я не є програміст. Але я є частина керівництва, як то сказати. Я частина проєкт керівників. І моя робота недавно відхилилася від керування командами. І в мене піді мною були три німецьких компанії, які я, або команди великі, яким я допомагав керувати їхні проекти і забезпечити те, що вони випустять свої програми вчасно. Але, як я сказав, ми відхилилися від цього і буде більше часу будемо тратити на великих проектах, які ми будемо писати, ми будемо встановлювати ці проекти про продуктивності і про, як то сказати, продуктивності і scalability, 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 масштабованість. Напевно, це правильно чи неправильно, я не знаю, але я попробую пояснити так, що як компанія росте, наші процеси, вони не встигають. І від цього потрібно багато часу вставляти для адміністрації і загально, щоб всі встигнули працювати для нас і так далі. І я почав багато з таких проєктів з компаній інтернальних, щоб Поліпшити продуктивність, поставити такі стандартні проекти, ну, стандартизація процесів по цілій компанії. І це буде трошки мені важко, тому що я такого ніколи не робив, але в мене дуже хороша команда і мій бос, можна сказати, мій line manager, він теж дуже хороший, і я знаю, що ми один одному поможемо. Так що я надіюсь, що це вийде, і я хочу від цього року, щоб все пройшло добре, щоб я багато чого навчився і уліпшив себе професійно і персонально також. Про канал я теж хочу сьогодні поговорити з вами, але наступна річ — це від фізикального фітнесу, я би сказав, тому що я маю свій хід, типа свій зал, де я маю вагу. Я можу займатися багато чим, але дуже важко мені знайти мотивацію недавно, щоб піти і зайнятися чимось. Але я би хотів себе поздоровити в тому, що я кожен другий день іду бігати. Я пробігаю зараз 5 кілометрів кожен другий день. І навіть коли в дні, коли дощ, коли дуже холодно, я все одно йду, бігаю. І це мені чомусь виходить, і я получаю задоволення. В кінці дня, коли я пробіжав, я почуваюся набагато ліпше, чим в тих днях, коли я не бігаю. Якщо я, може, попробую кожного дня бігати, або може менше бігати, але кожного дня, а не робити 5 кілометрів кожен другий день. Побачимо, що вийде, але я хочу продовжити оцей habit. Я собі напишу habit, це є звичку. Я хочу продовжити цю звичку про бігання, з біганням. І я теж я дуже би хотів би зайнятися більше з вагою і набрати більше мускулатуру, яку я колись мав. Але зараз я не відчуваю таку мотивацію. Так що я надіюсь, що наступного року, ну, що цього року я наберу цю мотивацію. Але саме головне, я знаю, що коли я захочу, в кінці з кінцями, коли я захочу зайнятися, тоді я буду дуже мати сильну мотивацію. Але до того часу я буду просто бігати, я думаю. Саме більше я просто хочу використовувати цей мій зал, що я збудував. <laughs> І я так довго хотів цей зал і Тепер я його маю і якось не хочеться залізати в той зал. Але нічого, може якось захочу. Захочу, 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 захочу. Захочу, захочу. Я маю два канали, не один. Не один, а два, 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 два канали. І це один з моїх каналів, це оцей ASMR канал. І це мій набагато більший канал, чим мій другий канал, бо я його почав тільки цього року. І мій другий канал це є про механічних годинників. Бо ви, якщо ви тут вже довго дивитеся мене, ви знаєте, що це один з моїх найбільших хобі. І мені хочеться більше сили вставити в цей канал. Але це важко знайти час, тому що коли я маю час записати, мені хочеться більше записати відео для цього каналу. Тому що і так почувається так, що не вистачає в мене часу записати достатньо відео, скільки я хочу на цей канал. І я хочу бути більше справедливішим до вас. І якщо в мене є час, я хочу зробити відео для тих, хто навіть спонсором мого каналу. Тому що ви платите свої гроші, за які ви працюєте важко, і мені хочеться подякувати вам. І я думаю, найліпша методика, щоб вам подякувати, це зробити вам більше відео. І в тому є мій конфлікт, що я теж хочу робити відео для мого каналу з годинниками. До речі, якщо вас це інтересує, ця тема, але це по-англійськи, так що може вам буде менше інтересно, але називається канал Max Time. M-A-K-S M-A-X і Time T-I-M-E Time, Time. Але це є досить маленький канал, там тільки 200, вроді тільки 200 підписів, але деякі з моїх відео отримали більше, ніж 8 тисяч глядачів. І це дуже круто теж. Тому я хочу більше відео зробити для цього каналу. Але я не маю ніяких планів, щоб кинути цей канал і продовжити наступний. Я 100% хочу робити і то, і то. І це не є досить сильний конфлікт, тому що коли я хочу робити відео для цього каналу, я не в тій самій стані в голові, в тому самому стані, щоб записати відео про годинників або про щось інтересне для з годинниками. І так що це не є конфлікт в тому. Конфлікт в тому, що часу трошки не вистачає на то і на то. І треба просто адаптацію, треба просто адаптуватися. Не знаю, чи я роблю великий сенс чи ні. Вибачаю за цей звук. Але мені хочеться мати часу більше. І тут є ще один конфлікт в тому, що якщо я хочу, якщо одне з моїх перших бажань — це щоб все було добре на роботі, і щоб всі мої проекти вийшли, і щоб це було все добре, мені треба більше часу ставити в роботу. Але я теж хочу робити контент для моїх каналів, і це інший конфлікт. І так само я хочу більше зайнятися собою і зайнятися спортом. Так що дуже важко знайти ефективну пріоритизацію між цими всіми справами. Обов'язково ви дивитесь цей канал, і я безкінечно вам вдячний за це. Так що все, що я можу попросити від вас, це щоб ви продовжували дивитися і сказали мені, якщо вам щось подобається або не подобається, і я попробую адаптуватися до того. Я не знаю, я не пам'ятаю, чи я сказав вже, але з Новим роком бажаю, що ви провели або проводите Різдво дуже добре. І про що би я хотів ще поговорити сьогодні, це що <laughs> я недавно попав в яму ігри, називається Red Dead Redemption. Red Dead Redemption 2 на PlayStation 5. Інтересно, чи Google Translate переведе правильно Red Dead Redemption 2. Як це буде по-українськи? Але так само написано, значить, я думаю, має бути назва досить подібна. І це така ігра крута. Це як, якщо ви не знаєте, це є як чита, але в 1800-х роках чи 700-х роках про ковбоїв в Америці. The Great Wild West, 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 The Great Wild West, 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 West. Ой, мені, якщо чесно, дуже Ця зима, тому що в нас в Англії тут навіть снігу нема. Я знаю, що сніг буває важкий, якщо треба їздити часто. Але тут просто дощ і дуже темно, цілий, цілий день дуже темно. Сонце сідає біля третьої години і не виходить до восьмої. Так що і навіть коли є сонце, в нас так тут сильно похмарно в Англії, що тобі везе, якщо ти сонце зовсім побачиш. Так що мені це надоїло, і я готовий до довгий spring, як то сказати, spring. Я буду тут просто писати, що таке spring. Spring, весна, буду чекати до весни і потім до літа. І я не можу дочекатися вже. І 100% я знаю, що коли прийде літо, я буду робити претензії про тепло, що зажарко. Але я постараюсь не робити такі претензії, або не забагато робити таких претензій. І на темі конфліктів, бо я говорив про конфлікти раніше. Ще один конфлікт в тому, що на цьому каналі в мене є дуже багато українських глядачів, але є теж достатньо англійських глядачів. І навіть українських глядачів, які знають англійську. Так що теж є конфлікт, чи робити англійське відео, чи українське відео. І більшість часу я постараюсь робити більше українських відео, але все одно треба робити деколи англійське. І мені подобається і то, і то, але я не знаю, скільки, чи я правильно роблю, чи я роблю достатньо англійських відео, чи я роблю достатньо українських. І я знаю, що для вас це дуже індивідуально. Ви тільки можете почувати, ви або в тій стороні, або в тій, і навіть дуже мало з вас все одно, типу, яке відео я випущу. Але я думаю, що десь, напевно, 70% би подобалось більше, якщо б я тільки робив українське відео. І, напевно, 10%, яким все одно, і 20% більше подобаються англійське. Але я буду старатися, щоб був би якийсь баланс. Щоб був би якийсь баланс. Compromise. Я не знаю, чи є слово таке по-англійськи, ні, по-українськи compromise. Так що давайте взнаємо. Я тут багато слів маю вивчити. Compromise. Compromise. Компроміс. Це легко буде запам'ятати. Компроміс, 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 компроміс. Секрет, Щасливого шлюбу. Компроміс. Я би не согласився з цим, тому що компроміс це є якби двоє сторони зупинилися десь посередині, і вони обоє щось втратили. Треба завжди не треба, щоб не був the goal, щоб мета була тому, щоб дойти до win-win, щоб ви двоє виграли, а не щоб був компроміс. Але це набагато легше сказати, чим насправді виконати, що треба, щоб треба було, щоб був виграш з обох сторін, а не компроміс. Це реальна балаканина, тому що я навіть не знаю, до якої теми піти далі. Дякую вам за прогляд і особливо спонсорам дякую і всім, хто дивиться мої відео. Я ще раз хотів би нагадати, якщо ви вже не заснули або не замітили, коли я перший раз сказав, але, будь ласка, підпишіться на канал. Це мені дуже поможе і створить більше мотивації, щоб робити більше відео. Так що дякую вам за все. Бажаю вам файного нового року. Па-па.